Вітаю, малята! Сьогодні до нас з вами завітала на гостину лялька Оленка. Але вона чомусь плаче. Давайте дізнаємося, що в неї сталося. У Оленки болить зуб. О, плаче вона. Подивіться на її ротик, як вона вимовляє цей звук. Давайте промовимо його разом. О. Коли О ми промовляємо, ротик кругленько відкриваємо. Перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Що порадимо Оленці? Вірно, відвідати лікаря. Ой, діти, дивіться, це ж ведмедик. Чомусь розсердився. Він промовляє «и». Давайте разом повторимо цей звук. И. Губки розтяглися у посмішку. Цей звук теж співає голосочком і не має перешкод при вимовлянні. Для того, щоб ведмедик не сердився, пограємо в гру «Впіймай звук». Коли ви чуєте слово зі звуком О, плескаємо в долоні, а коли слова зі звуком И, стискаємо кулачки. Тож вперед. Олень, гуси, обруч, пазли, осінь, іграшки. Молодці, малята. В словах звук О ми чуємо на початку слова, а звук И в кінці. Пропоную, щоб Оленка не засмучувалася через зубний біль, зробити для неї подарунок з кольорового паперу намисто. Кольори візьмемо жовтий, зелений, помаранчевий, наче осінні листочки на деревах і кущах восени. Пригадаємо правила користування ножицями.
Чудове намисто! Оленка задоволена. Малята, ви молодці, працювали активно. Тож з якими звуками сьогодні познайомилися? Для кого робили намисто? До нових зустрічей!